Всім привіт! Вітаю вас на каналі. І так, це Крутий Сем. ейч ді-версія, правда, оновлена з покращеною графікою. Але та, це та ж сама перша частина. Крутий Сем, перша кров. Ну, перша кров, я би сказав, що тут трошки неправильно переклад, тому що якщо перекладати е, точно, то це була би перша зустріч. Ну, не знаю, можливо, хтось, як завжди, хотів перекласти, щоб виглядало більш, звучало, точніше, більш ефектніше, але насправді е, правильніше буде перша зустріч. Тим не менше, так, давайте подивимося, що тут у нас одинична ігра. Я вже її трошки щолкав давніше, але так, нічого толком я не проходив. Е, ну, в загальному першу частину я грав вже давненько, але е, так, дивіться, я тут пройшов. Так, що тут у нас епізод? Ага, я тільки один епізод пройшов. І то, бачите, я його пройшов. Рекорд, вбито, всіх я не вбив. Секрети теж, секретки я не всі знайшов. І, ну, попробуємо. Так, беремо, що турист ні, новачок ні. Беремо звичайна людина, там. Чи беремо майстер? Ні, давайте звичайна людина, подивимося. Так, а ну чекайте, тут що? Для поклонників крутого Сема очки будуть помножені на сорок. Тут на тридцять. А тут що у нас? Це не шутка. Ментал. Та ти жартуєш. Добре, давайте так як цей, щоб не було якихось казусних ситуацій, ми візьмемо звичайну людину. Середній рівень, я вважаю, що це, в принципі, нормально. Так, добре. Цього всього я читати не буду. Хочете самі поставити собі на паузу, тим більше то на... не на нашій мові, на жаль. Ну, але маємо, що маємо. Добре, поїхали. Дейр Ель-Бахрі. Єгипет, так?
Так, чекайте, перша частина у нас була випущена десь на початку двохтисячних років, так? Вроді би у дві тисячі першому році. Цей перевипуск ейч ді-версія у нас з'явилася коли? Десь, якщо я не помиляюсь, дві тисячі сьомий, так? Чи дві тисячі дев'ятий? Я думаю, так, десь швидше дві тисячі дев'ятий. Ну, графіка така собі, звичайно. Могли постаратися на кращу, але, але самі ви розумієте, що тут суть в, іменно в цих перших частинах не в графіці, а в самій ігрі. Так, коли я перший раз її проходив ще десь у дві тисячі четвертому році, то я тащився тупо від самого геймплею, від ігри, від пушок, від, від тих всяких монстрів, того всього. Так, добре, давайте вихід. Так, ну що, до бою готові.
К бою готов.
Так, говори правильно. Так, що у нас є? Ніж і револьвер. Так, що з нас якийсь аналіз. Добре, про монстра. О! Ух! Зевс, спасибі тобі. О, ти куди? Ти куди побіг? Так, давайте так, спочатку підемо прогуляємося туди, на той... А, ні. Ні, давайте так. Давайте я спочатку тут швиденько побігаю. Так, тут підбираю трошки пушок, так? Так, ні, туди ми поки що не йдемо. Так, тут, до речі, так, вон патрони. Так, тут є, до речі, бачите, так відрізняється воно. Ну, я думаю, більшість і так вже знають. О, тут є ось, ось така чудова пушка.
Да, крошка.
Двохстволка, точніше. Так, але я люблю стріляти з пістолета, з револьвера, точніше.
Тому що? Правильно. Мені потрібно знайти другий, щоб стріляти двома. О, чекайте, багато щось в мене. Так, дуже багато. Е, так, листів. А, все, всі зразу прочиталися. Ну, окей. Так, тут краще. О, другий. Супер. Все. Все, що нам потрібно, це два револьвера. Так, патрони до них не потрібні, вони йдуть безкінечні патрони. Так, де ти там? Два. Так. Так, добре. Так, туди ми потім заліземо. Так, сюди можна застрибнути, там є якісь секретки. Але <clears throat> суть в чому? Е, ну, я не буду проходити, там, шукати прям всі секретки, шукати всіх монстрів вбивати. Але з грубшого, та, з грубшого будемо по максимуму. Просто хіба якщо ви захочете, то я тоді знімлю окремо той ж самий епізод, де покажу, де знаходяться всі секретки і все остальне. Так, щось, мені здається, дуже яскраво. Дуже яскраво. Ой, чекайте, я вже заплутався. Так, йдемо туди. Там є е, дерево. І там є в нас е, якась секретка. Життя вроді би. Але до нього треба ще дойти. І зараз ви побачите, чого. О, пішло. Так. Так, бачите, я тупо зажимаю кнопку мишки і все. І не клацаю по десять разів. Просто зажав, і він автоматично стріляє, перезаряджається і далі стріляє. О, бачите, як легко. Так, давайте тут ми трошки спростимо. Так. Так. Так, ми його трошки... О, давайте так. А, ні, не вийшло. О, так. О.
Так, давайте повернемося до револьверів. Тут головне тримати дистанцію з ними і рухатись постійно по радіусу навколо них. Все. Мінус ще один і... Так, зараз пробуємо його. О, все. Так, добре, біжимо ми до того деревця. Подивимося, що там є. Бачите, двома револьверами завалив, скільки їх там було, п'ятеро, та? П'ятеро монстрів завалив. Оцих таких великих, та? Як вони, до речі, там? Якийсь біомеханоїд, якийсь великий, та? О, супержиття тут є і патрони до ракетниці. Так, до ракетниці, тут навіть є ракетниця. І до дробовика. Так, добре. Зараз, о, ракетниця. Що йдемо, візьмемо ракетницю. Так, щось... Щось мені дуже, дуже за яскравий пісок. А ну, чекайте, давайте подивимося. Е, налаштування, графіка, висота, так, яскравість. О, ні. Так, щось я не можу зрозуміти, чому. О, може контрастність трошки. Ні. Так, певно. Так, графіка ще раз. Так, а ну давайте за замовчуванням, так. О, а. Коротше, все по нуля, по, посередині. Добре, може бути, що в мене просто монітор е, стоїть висока яскравість на моніторі, тому що це матове покриття. Я трошки збільшив яскравість. Не знаю, подивлюся потім, як на відео воно буде. Чи, чи теж так само від, відбиває, чи ні. Чи це все ж таки в ігрі яскравість, чи це... Ну, коротше, менше з тим. Так, ідемо зараз візьмемо е, ракетницю. Вона он, от там знаходиться, вроді би, якщо не, не помиляюсь, там, де наведено зараз.
А тут теж ще якась секретка. А, тут секретка і тут секретка. От я так взяв і розказав хм, про всі секретки. Ну, може не про всі, ні, не про всі, але про більшість. Так, піднімаємося. Ото так замахую, то йти туди, йти назад. Якось воно не дуже весело. А, йдемо. Так. Ні, як в Counter-Strike не канає, та? Ніж взяв і побіг. Біжить він всюди однаково. Опа. Стопе. Так, чекайте, як то. Оп, якось сюди. Ні. Оп. Опа. О, бачите? Ракетниця, так, там нічого нема. Так. Беремо ракетницю
Вот это я понимаю, круто!
і повертаємося назад. Так. Йдемо одразу на другу сторону. Подивимося, тут вроді броня має бути. Оп. Ні, тут від ракетниці. Ага. Так, тут щось є у нас? Ні. Ні, нічого тут нема. Так, ну що? Є. Окей. Е, ну, добре. Зайдемо через середину. Так, давайте. Так.
Да, это все хихоньки-хахоньки, пока кому-нибудь глаз не выбьют.
Так, стрибок. Ні. Дивись. Я тільки спустився, вони вже тут як тут. Так. Так, от в таких закритих приміщеннях краще з двохстволкою.
Так. Так, так, так. Що тут у нас? Куди він біг? Він, напевно, побачив, що я йду, і він почав втікати. Так, добре. Так, треба відкрити, зайти і вийти, так? І зараз він появиться тут десь, ні? Та, вони, до речі, так дивно появляються. Нема, нема, йдеш. Ух ти що. О, чувачок. Так. Що там, так? О. Вас же ж не було тут. Так, то в мене вже є. Ну що. Добре, що тут стрибаєш і життя не, не зменшується. Так, добре, давайте так тоді ми зробимо. О, бачите, знайдено.
Крутая игра.
Так, о. Ну що, а, тут патрони. Так, що тут? Ага, броня. Так, то хто? То у нас, типу, розробники, так? Так, і ще тут одне є місце. Так, добре. Ну все, вертаємося назад. І женемо далі. Так, добре.
Вроді би нічого такого не забув. О, чуєте, хтось десь. О, хтось десь сидить отут. Ще може є? Ні? Нема? Нема, добре. Ну що, пішли. Що тут більше? Ні. Добре, фіг з ним. Давайте. Оп, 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 оп. Ух ти що. Гранатками кидається. Все? Дивися, навіть не міг взяти. Тут треба скільки мати, менше сто, щоб можна було взяти. Щось так сіпається все. Якась така графіка, ну. Блін, могли щось. Щось могли зробити пояскравіше. О! Дроп.
Да, крошка.
Ох ти що. О, мої найнелюбиміші монстрики. Так нервує. Чогось вони мене нервують. Особливо, коли їх багато. Так, броня є. Життя є, що там ще? Більше нічого тут немає. Що, все? Так. Е, ну все, бачите, рівень пройдено. Статистика. Парам-пам-пам, вбито. Не всіх я вбив. О, секретки я всі знайшов. Так, але не всіх вбив. Ну, то треба ходити, бродити, всякі закоулки. Там десь появляється, там десь появляється.
Так, ну, <clears throat> менше з цим. Добре. Перший рівень ми пройшли. Тому, якщо відео вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал, коментуйте. І я буду далі продовжувати. Добре, дякую вам всім за увагу.